Про нього говорили і говорять різне, до нього ставилися і ставляться теж по-різному.
Як керівник, будемо говорити, він на сьогоднішній день вимогливий. Прийомний день в нього завжди, кожного дня. В нього немає так, що визначені часи, він людей приймає чи не приймає.
В роботі Микола Степанович досить таки проста людина. Працювати з ним як просто, так і важко.
Відколи став Микола Степанович Мельничук, місто чисте, підбілюється кожен раз.
Межі в своїй діяльності, в розбудові міста, покращення міста немає. Удосконалювати потрібно. І маючи хороші плани на майбутнє, я хочу їх реалізувати для нашого Старокостянтинова.
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о дев'ятнадцятій годині, неділю о десятій нуль нуль, понеділок о сьомій тридцять та четвер о дванадцятій двадцять.